Добрий день, шановні колеги. Мене звати Дмитро Кулик. Сьогодні я презентую вам відеозвіт науково-дослідної практики за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Я є аспірантом приватного вищого навчального закладу Європейський університет, спеціальність нуль вісімдесят один право. Тема моєї дисертації – правові проблеми податкових перевірок в Україні. Науковий керівник – це кандидат юридичних наук, доцент Тимошенко Ольга Анатоліївна, і, відповідно, період навчання дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Щодо теми моєї дисертаційної роботи, то дисертаційна робота присвячена податковим перевіркам як формі податкового контролю. У дисертаційній роботі основна увага приділяється порядку призначення, проведення та оскарження результатів податкових перевірок та правовим проблемам, колізіям законодавства, які пов'язані з такими способами податкового контролю. Предметом дослідження дисертаційної роботи є порядок і підстави призначення та проведення податкових перевірок, механізми, якими користується держава при призначенні та тими правами, якими користується держава при проведенні податкових перевірок, та також шляхи їх удосконалення з метою досягнення рівності прав та обов'язків сторін під час проведення такого способу податкового контролю, як податкова перевірка, а також оскарження результатів податкового контролю в формі податкової перевірки та оцінка їх ефективності з метою захисту інтересів як держави, так і платників податків. Об'єктом дослідження є відносини, які виникають між державою і бізнесом в сфері оподаткування та контролю за дотриманням податкового законодавства в Україні. Чому саме таку тему обрав? Тому що маю певний досвід співпраці в сфері податкового права, в сфері податкових перевірок, і тому вважаю, що мій досвід і моє розуміння того, як працює система при проведенні податкового контролю у формі податкової перевірки, може бути корисний і, відповідно, в цьому напрямку хочу розвивати а, свою наукову думку. А щодо плану дисертаційної роботи, який вже затверджений та погоджений з керівником, а, складається моя дисертаційна робота відповідно з трьох розділів. Перший розділ – це податкова перевірка як форма податкового контролю. Відповідно, це загальний розділ, який стосується загального поняття, звідки ж, яка правова природа податкових перевірок, що таке податкова перевірка, який її зміст, сутність, види, ключові задачі, для чого взагалі існує така форма податкового контролю, хто відповідає за її реалізацію, яким чином реалізується і так далі. Відповідно, в цьому ж розділі ми Розкриємо повноваження контролюючих органів при здійсненні податкового контролю у формі податкової перевірки. При цьому ці повноваження будуть стосуватися як процесу призначення податкової перевірки, так і, відповідно, проведення і оскарження, тобто загальні повноваження, якими наділений контролюючий орган відповідно до діючого податкового законодавства, відповідно діючого податкового кодексу України. Розділ другий, він більш деталізований, зокрема, він має назву «Підстави призначення та порядок проведення податкового контролю у формі податкової перевірки». Відповідно, в цьому розділі ми розкриємо законодавчо визначені підстави для призначення податкової перевірки та їх практичне застосування. Тут же ми розкриємо питання рівності прав а, сторін під час призначення податкової перевірки, да, яким чином відбувається ця історія, яким чином а, вона реалізується е, і так далі. А, також ми розкриємо законодавчо визначені вимоги до порядку проведення податкових перевірок в Україні та їх практичного застосування, тобто розкриємо а, процес проведення податкової перевірки від моменту допуску контролюючого органу до проведення податкової перевірки до моменту закінчення цієї податкової перевірки, яка буде оформлена або відповідно актом податкової перевірки, або довідкою про результати податкової перевірки. І також ми проаналізуємо досвід проведення податкового контролю у формі податкових перевірок в інших країнах світу, для того, щоб порівняти, яким чином реалізується така форма податкового контролю там в країнах Європи, і зрозуміти, яким чином ми можемо покращити і удосконалити нашу форму податкового контролю у формі податкової перевірки. Також в дисертації наявний і третій розділ, відповідно, це перспективи удосконалення податкового контролю у формі податкової перевірки в Україні. Цей розділ включає в себе як процес оскарження, так, тобто адміністративне оскарження результатів податкової перевірки, як форма урегулювання спору між державою та бізнесом та його ефективність. Тому тут роз, розкриємо питання, яким чином відбувається оскарження результатів податкової перевірки, чи ефективні механізми, які наразі закладені в податковому кодексі, закладені в а, діючому податковому законодавстві, в інших нормативно-правових актах, які регламентують цей порядок, з точки зору практики, з точки зору рішень судів, розглянемо цю історію і зрозуміємо, наскільки це ефективний спосіб захисту в цілому. І як результат, за, на підставі всього проаналізованого, ми застосуємо і запропонуємо шляхи вдосконалення законодавства України, яке регулює порядок призначення проведення податкових перевірок як форми податкового контролю та оскарження її результатів. І це найважливіша, найвідповідальніша частина дисертаційної роботи, де ми будемо пропонувати законодавчі зміни і пропонувати механізми, які дозволять а, захистити права платника податків, при цьому не порушуючи права держави на а, вимогу до платника податків дотримуватись фіскальної податкової м, дисципліни. І будемо намагатися запропонувати механізми, які дозволять і з однієї, і з іншої сторони задовольнити потреби і таким чином удосконалити наше податкове законодавство м- і оптимізувати форму податкового контролю у формі податкової перевірки. А щодо наукової діяльності, то на даний момент у мене підготовлена наукова стаття, яка має назву «Рівність прав у сторін при призначенні документальної податкової перевірки платника податків. Правові проблеми». Чому я обрав саме цю тему для підготовки наукового матеріалу? Бо це одна із складових моєї дисертаційної роботи, так, призначення податкової перевірки. І правові проблеми якраз і полягають в тому, що існує певна нерівність, певний дисбаланс прав і обов'язків у держави і платника податків, що й призводить до певних правових проблем під час призначення податкових перевірок. А, адже наразі у нас, на жаль, імплементований принцип спочатку підкорюйся, потім оскаржуй. Тобто на момент призначення податкової перевірки у платника податків не так багато а, механізмів, не так багато прав для оскарження а, рішень контролюючого органу, для а, захисту своїх прав, а, окрім як а, фіксувати ці порушення, да, на момент, на певних етапах комунікації між державою і бізнесом під час форми податкового контролю, і зазначати про ці порушення на момент, коли вже буде оскаржувати безпосередньо результат такої податкової перевірки. Але ми з вами чудово розуміємо, що ефективність цих доводів, коли контролюючим органом <clears throat> встановлення порушення податкового законодавства не зафіксовано якісь порушення, вона є достатньо низькою, бо суд в першу чергу буде аналізувати аргументи і контраргументи, які стосуються безпосередньо порушення положень податкового законодавства, але ця процесуальна складова, вона буде відходити на інший, зовсім другий план.
На даний момент в процесі вже науково-дослідної практики я б виділив опрацьовані наукові джерела, які розкривають <clears throat> частково тему моєї дисертації, десь під, під, доповнюють, десь поправляють, але фактично <clears throat> стосуються безпосередньо предмету мого дослідження. Перше джерело – це наукова стаття «Недопущення до проведення податкової перевірки, правові наслідки». Вона достатньо свіжа, дві тисячі двадцять третього року, і там автор присвячує цю статтю дослідженню особливостей настання правових наслідків <clears throat> у випадку, якщо платник податків приймає рішення про недопущення контролюючого органу до податкової перевірки. І за наслідками аналізу норм діючого законодавства автор приходить до висновку, що якщо у <clears throat> контролюючого органу були відсутні підстави для призначення податкової перевірки, або таке призначення відбувалося всупереч положенням законодавства, то платник податків може не допустити до проведення податкової перевірки, а потім оскаржити наказ е, про призначення такої перевірки до суду з метою уникнення відповідальності у вигляді адміністративного арешту майна та грошових коштів, яка передбачена за небезпідставний недопуск контролюючого органу до е, податкової перевірки. І тут автор доходить висновку, що такий механізм наявний, але є дещо, декілька важливих моментів, що судова практика не є сталою з цього питання, і тому е, таке рішення про недопуск, воно є достатньо відповідальним і достатньо ризиковим для платника податків. А друге наукове джерело – це стаття «Податковий контроль в Україні. Складова адміністративного ефективного адміністрування». В цій статті автор поділяє податковий контроль на дві окремі складові. Це перше, це добровільне виконання платником податків своїх зобов'язань, які передбачені податковим кодексом, які полягають в тому, що платник податків зобов'язаний вести облік, сплачувати податки, відповідно виконувати інші вимоги, які передбачені діючим податковим законодавством. А друга – це те, що держава в, у, в особі Державної податкової служби України а, має здійснювати адміністрування податків і застосовувати заходи податкового контролю і податкового там стягнення <clears throat> у випадку з метою стимулювання платника податків для виконання ним його безпосередньо обов'язків як платника податків. Але в результаті автор доходить висновку, що питання податкового контролю завжди буде в епіцентрі уваги, оскільки а, воно знаходиться на стикі інтересів держави і бізнесу. Тобто держава в особі Державної м, податкової служби а, прагне а, засобами податкового контролю вплинути на платника податків, аби він а, виконував вимоги законодавства щодо сплати податків і е, намагається довести невідворотність покарання за порушення фінансового законодавства. З іншого боку, платник податків, він завжди намагається придумати механізми, які дозволять мінімізувати податкове навантаження, і всіляко буде намагатись використовувати методи, способи оптимізації податкового навантаження, оскільки кожен бізнес розуміє, що якщо вдасться зекономити на податках, то це, в принципі, допомагає бізнесу рухатись, є певною конкурентною перевагою. Третя, третє джерело – це стаття «Форми та методи податкового контролю, світовий досвід та українська практика». Тут автор аналізує підходи до податкового контролю в світі і звертає увагу, що, наприклад, там у Франції податковий контроль здійснюється у формі перевірок податкових декларацій і документальних перевірок, тобто щось схоже на нашу систему. А, наприклад, в С Ш А, Великобританії і Канаді податкові перевірки здійснюються по-різному. Є окремі відділи, які здійснюють перевірку податкових декларацій, звітності і так далі, і є окремий відділ, який займається податковими кримінальними розслідуваннями щодо ухилення від сплати податків і причетності там платників податків до ухилення, застосування схем мінімізації і так далі. Тобто тут автор аналізує е, різні підходи і за наслідками свого аналізу доходить висновку про те, що в Україні необхідно посилити податковий контроль, хоча і пропонує впровадити більш ризикоорієнтований підхід для того, аби зменшити кількість перевірок і збільшити їх якість. Тобто обирати платників податків більш виважено для того, щоб не розпиляти увагу на велику кількість платників податків, а сконцентрувати на тих, які мають найбільші ризики щодо несплати <clears throat> податків. А наступний матеріал – це стаття щодо оцінки стану ефективності та результативності податкового контролю в Україні. Це більш аналітично-статистичний матеріал, У вказаній статті автор проводить детальний аналіз результатів податкового контролю за попередні роки, аналізує кількість перевірок за їх видами і результати, якими є податкові донарахування. І тут автор доходить висновку, що фактично ключовими показниками ефективності заходів є заходів податкового контролю є виключно податкові донарахування і, відповідно, пропорція щодо того, скільки з результатами тих чи інших видів податкових перевірок застосовано податкових донарахувань, і, відповідно, від цього розуміється якість такої форми податкового контролю, як податкові перевірки. Ще один матеріал, який аналізувався, це стаття «Особливості податкової перевірки як форми податкового контролю». Тут автор доходить висновку, що така форма податкового контролю, як податкова перевірка, має значну кількість неврегульованих процедурних, оперативно-процесуальних, організаційно-правових аспектів, які потребують удосконалення. І одним із варіантів, який пропонується, на якому автор звертає увагу, це те, що законодавець має рухатись до провадення концепції електронного аудиту, що передбачає, в принципі, оптимізацію всього заходу податкового контролю, оптимізацію етапів контрольно-перевіряючої роботи. Тобто це також має вплинути і на ефективність відбору платника податків до перевірки, розробити певні алгоритми аналізу даних, які містяться в інформаційних базах податкового органу. Тобто тут автор звертає увагу, що було б доцільно рухатись, коли е, вся електронна звітність, а вона вже вся електронна звітність аналізується контролюючим органом, е, і за результатами такого аналізу в електронному варіанті відбувається контрольно-ревізійна діяльність, тобто захід податкового контролю в формі податкової перевірки. А платник податків, як це зараз, наприклад, реалізовано електронним судом, може подати там свої документи або свої пояснення в електронному варіанті, тобто без необхідності виходу е, безпосередньо там інспектора до підприємства і так далі. А, і останній матеріал, який я е, проаналізував, це податкові перевірки, сучасний стан та процедури проведення. А, ця праця є достатньо старою, однак чим вона зацікавила? Тим, що автор фактично порівнює і детально аналізує кожен із видів перевірок, тобто за формою, за порядком проведення і так далі, проводить порівняння із застосування вказаних видів перевірок до прийняття податкового кодексу. Тобто фактично в ретроспективі аналізує, яким чином змінювалась, змінювались податкові перевірки, яким чином вони фіксувались, і як податковий кодекс, прийняття податкового кодексу вплинуло на організацію заходів податкового контролю в формі податкової перевірки. Фактично, це основні наукові джерела, які вдалося проаналізувати, які стосуються моєї теми, і фактично на, на цьому мій відеозвіт науково-дослідної практики за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік є фактично закінченим. Дякую вам за увагу. Гарного всім дня.